Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Хочу в подорож вас запросити, малята. Лісом разом будемо мандрувати. Перш ніж в подорож вирушати, правила поведінки в лісі слід пригадати. Ламати гілочки дерев та кущів не можна. Робити та розвішувати годівнички для пташок можна. Обдирати кору дерев не можна. Милуватися красою природи можна. Рубати ялинки не можна. Нищити гнізда пташок не можна. Правила добре знаємо. До лісу вирушаємо. Діти, коли це буває, що клен засинає, та приходить морозець, та повіє вітерець, на дерева сніг впаде, все навколо замете. Діти, коли це буває? Так, взимку. Діти, а чому в лісі так тихо? Бо звірі від морозу ховаються. Дерева відпочивають, на весну чекають. А як можна взимку розпізнати дерева? Так, за кольором кори, кроною. Як ми знайдемо берізку серед інших дерев? Правильно, за кольором кори. Вона у берізки біла та за опущеними гілочками. Малята, а яке дерево і взимку яскраву прикрасу має, птахів до себе збирає? Діти, це горобина. Навіщо горобині ягоди? Ягоди горобина запасає для птахів, щоб взимку їх пригощати. А яку назву має це дерево? Правильно, ялинка. Чи змінилася ялинка з приходом зими? Ні, не змінилася. Ялинка не боїться морозу. Вона продовжує радувати гостей лісу і взимку. Чим вкриті гілочки ялинки? Так, голочками. А що, крім голочок, ще росте на ялинці? Так, це шишки. Лісовою стежиною ми йшли, шишки з ялинки знайшли. Діти, якого кольору шишки? Так, коричневого. А якої форми? Шишки продовгувастої форми. А що ховається під шкаралупками шишки? Діти, це насіння. А хто любить ласувати насіннячком шишки? Це білочки та різні пташки. Холодно у лісі, клену, калині, вільсі. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці.
Метелиця хурделиця замела лісок, пора нам повертатися. Діти, де ми сьогодні побували? Так, в зимовому лісі. Які дерева розглядали? Правильно, берізку, горобину, ялинку. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!